Шановні колеги, зараз ми з вами будемо говорити про універсальний алгоритм розширених реанімаційних заходів, в основі якого лежать останні рекомендації Конгресу Європейської ради реанімації 2021 року. Лекція буде побудована наступним чином. Перше. Ми розглянемо статистику раптової зупинки кровообігу в Європі та порівняємо її з Україною. Друге. Акцентуємо увагу на основних тезах Конгресу Європейської ради реанімації, які стосуються універсального алгоритму. Третє. Обговоримо всі його кроки з особливостями на догоспітальному етапі. Ніщо так не переконує, на мою думку, в необхідності навчання, як статистика. Отож, беручи до уваги дані Європейської ради реанімації, щорічно в країнах Європи раптова зупинка кровообігу складає від 67 до 170 випадків на 100 тисяч населення. Із них лише кожному другому розпочинали реанімаційні заходи. Коливання цієї цифри складають діапазон від 19 до 97 випадків на 100 тисяч населення. Причому автоматичний зовнішній дефібрилятор застосовували в середньому в одному із трьох реанімацій з коливанням від 4 до 60%. Щодо виживання пацієнтів після реанімації з випискою із лікарні, то показник складав 8% в середньому при діапазоні від 0 до 18%. Окрім того, в 90% країн Європи ці пацієнти мають доступ до так званих центрів зупинки серця і після реанімаційної підтримки. Також в Євросоюзі, на відміну від України, існує база даних, куди всі ці випадки вносяться. А тепер для порівняння статистика України. Дані взято з Українського науково-практичного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я України. У нас у 2018 році було зафіксовано 178 випадків на 100 тисяч населення, що прирівнюється до показника в Європі, в принципі. З кожним роком кількість випадків раптової зупинки кровообігу, як ви бачите, зростає. Важко наразі аналізувати, але, ймовірно, ковід зіграв свою роль з 2019 року. Якщо аналізувати раптову зупинку кровообігу за віком, то, як бачите, найчастіше це трапляється у віковій категорії після 60. На карті України добре видно розподіл раптової зупинки кровообігу по областях в порівнянні на кількість населення. Для прикладу, Волинська, Рівненська та Хмельницька області, які в середньому мають ту ж кількість населення, близько 1 мільйона, відповідно мають і схожу картину щодо раптової зупинки кровообігу.
Найвища смертність реєструвалась у 2018 році в південних та східних областях України до показника 5,3 випадки на 100 тисяч населення в Запорізькій області. З чим це пов'язано? Можливо, із кількістю виробництв і, відповідно, шкідливостями на них ми не маємо відомостей. А тепер, щоб проаналізувати якість допомоги, перш за все варто пригадати, що ж впливає на успішність реанімації. По-перше, це початковий ритм зупинки і, відповідно, доступ до дефібрилятора, бо вчасна дефібриляція – це підтверджений критерій, який впливає на успішність реанімаційних заходів. Має значення і де настала зупинка кровообігу, тобто доступ до надання допомоги, а відповідно і підготовка спеціалістів, які її надають. В Європі рівень 30-денного виживання з послідуючою випискою із стаціонару складає від 15 до 34%, а в Україні такої статистики немає, на жаль. Тому що немає бази, на кшталт бази реєстрації у Європі, це по-перше, тому що неможливо проаналізувати всі випадки проведення серцево-легеневої реанімації в Україні. А та інформація, яка є, некоректна для аналізу, оскільки вноситься не уніфіковано. Однак ми мали можливість проаналізувати випадки раптової зупинки кровообігу на догоспітальному етапі. І що ми побачили? У 2018 році лише в 9,2% випадків реанімаційні заходи, які проводились бригадами екстреної медичної допомоги, закінчились успішно, що складає близько 770 випадків із 8,5 тисяч раптових зупинок кровообігу. Динаміка з 2019 по 2020 рік щодо успішності реанімаційних заходів на догоспітальному етапі в процентному співвідношенні зменшилась до 7,3%. Однак, якщо дивитися в абсолютних числах, то кількість врятованих життів виросла до 799. Чому? Бо збільшилась кількість спроб щодо проведення реанімаційних заходів до 11 тисяч в рік. Тобто, станом на 2020 рік лише кожному десятому давали можливість бути реанімованим. Решта – констатація смерті. А цей слайд коментувати не буду. Пропоную просто глянути процент успішних реанімацій по областях станом на 2020 рік. Однак зверніть увагу на це процентне співвідношення. І якщо для прикладу на Волині зробили 500 спроб реанімацій, і з них успішно лише 6,1%, то в абсолютних числах це 30 врятованих життів.
А натомість в іншій області успішність 62,5%. Однак виконано лише 10 спроб, що в абсолютних числах складає 7 осіб. Тому, аналізуючи ситуацію, дуже важливо пам'ятати, що на виживання пацієнтів в стані раптової зупинки кровообігу впливає послідовність і спадкоємність надання допомоги, починаючи з домедичної допомоги і завершуючи післяреанімаційною підтримкою в спеціалізованому відділенні. Найкращий вислів, на мою думку, який описує актуальність навчання реанімаційним заходам, звучить так: ланцюг життя настільки ж міцний, наскільки сильна його найслабкіша ланка. Іншими словами, рветься там, де тонко. Прошу глянути на процент надання домедичної допомоги серед успішних реанімацій згідно статистики в Європі, виділено червоним, та й в Україні по роках. Приємно відмітити, що кількість спроб надання домедичної допомоги останні роки зростає, і це явно впливає на успішність реанімаційних заходів. Хоча якщо в Європі при наданні першої допомоги особі в стані раптової зупинки кровообігу використовують автоматичний зовнішній дефібрилятор до 60% випадків, то в Україні у 2020 році лише в 1% випадків. З цього маємо зробити висновки і перейти до навчання.